Шановні друзі, як я і обіцяв, демонструємо вам, яким чином ми задіюємо нашу техніку і готуємося до збору врожаю в наших садах. Нагадаю, що техніка власного виробництва розроблена з врахуванням нашого власного досвіду збирання врожаю фундука у наших садах. На даному етапі ми задіяли подвійну гідравлічну щітку, а також навісний садовий вентилятор. Їх функція полягає в тому, щоб горішок, який зараз розміщений в приштамбовій зоні, дістати з приштамбової зони і сформувати валки посередині міжряддя. Для того, щоб наступним етапом наш горіхозбиральний комбайн зміг зібрати цей горішок за один раз посередині нашого міжряддя. А тепер трошки ближче. Ось таким чином працює наша гідравлічна щітка. Дістаючи горішок з важкодоступних місць, а саме з приштамбової зони. Позаду трактора встановлено вентилятор, який видуває горішок в наступне міжряддя. І як ви можете самі пересвідчитись, в приштамбовій зоні горішок не залишився. Горішок сконцентровано посередині міжряддя, і наступним етапом наш горіхозбиральний комбайн пройдеться один раз по міжряддю і збере цей горішок в бункер. Таким чином ми пришвидшуємо збір врожаю, таким чином ми мінімізуємо наші втрати.